Подружня пара вирушила в гори. Дружина роздивилася навколо і каже чоловікові: «Цей вид просто позбавляє мене дару мови. Ось, саме тут я і хотів би жити». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Три євреї з різних міст зустрілися в поїзді. Кожен починає хвалити свого рабина. Одного разу, каже один, гостював у нашому місті Паваротті. Усі чекали початку концерту, але оркестр мовчав. І ось наш ребе увійшов до зали, Паваротті вклонився йому, диригент підняв паличку і почав концерт. Коли коронували англійського короля, завів розповідь другий, наш ребе був у Лондоні. Усі були в зборі, єпископ тримав корону, але не починав коронацію. Коли його запитали, через що затримка, він відповів, що чекає на нашого ребе і без нього не може покласти корону. Це все дурниці, каже третій. Нещодавно наш ребе був у Римі. Коли він разом із папою вийшов на площу Святого Петра, повз проїжджав італійський прем'єр. Він вклонився ребе і запитав у помічника, а хто це такий стоїть біля ребе з Бердичева? Два сусіди зустрічаються на сходовому майданчику. Як справи, Мироне? Та фігово, увесь час у спині щось болить. Покажи де. Тут. Тю, та це ж нирки. Хм, не знав, що ти лікарем працюєш. Та яким лікарем? Поліцейський я. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. МАШИНА З ЖІНКОЮ ЗА КЕРМОМ НА ВЕЛИЧЕЗНІЙ ШВИДКОСТІ проїжджає під цеглину, тричі пролітає на червоне світло, мчить зустрічною смугою, проскакує між двома вантажівками, за нею поліція, сирени, мигалки, нарешті машину притискають до узбіччя. Жінка глушить мотор і запитує чоловіка, який напівмертвий сидить поруч. Ну що, пройшла вже нарешті твоя гикавка?